Ту пушечку бачили, є в продажі, замовляйте, кому подобається. А зараз офігенний електроскутер, народ. Офігенний, тому що він же провірений. Кур'єрами в оренду його здають, тому що товчеш не по бруківці, а він все рівно тримається купи і їде, і служить. У нас тут стоїть класний Q S мотор на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто ват. А, до речі, бачили оцей шлімак? Він йде теж в подарок разом з скутером. Кофер в подарок, все, що потрібно. Вішачок навіть іде в подарок. Є зарядка для телефонів. Максималка у нас вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Стоїть літій залізофосфатний акум... кажу літій залізофосфат. Літій-іонний акумулятор сімдесят два вольта сорок п'ять ампер, запасом ходу десь в районі ста десяти кілометрів. дванадцять колеса, гідравлічні гальма спереді, ззаді, лед оптика повністю по колу. Ну і саме головне, народ, він класно їде, реально тримається дороги, величезний, є підніжки для заднього пасажира. Сіли, поїхали. Ну і акумулятор сйомний можна з собою забрати додому, якщо щось, якщо боїтеся морозів, взяли, принесли і поставили. Всього лише шістдесят вісім тисяч гривень, народ. А хто хоче трошки дешевший, є такий самий на графенових акумуляторах. Запитуйте, відправляємо по всій Україні.